Як не транслювати дитині тривожний фон? Рекомендації батькам. Діти дошкільного віку завжди реагують на емоції значущих дорослих, особливо заразливі реакції тривоги й занепокоєння, коли мама чи тато поводиться невпевнено, тривожиться. Дитина зчитує цей стан найближчої людини, а також ідентифікує себе з нею. Тому батьки мають стежити за своїми емоціями, щоб не провокувати тривожність у дітей. Тому в першу чергу подбайте про себе. Найголовніше, що може зробити дорослий, це навчитися контролювати свої емоції та екологічно демонструвати їх, тобто змінити поведінкові прояви своїх переживань. Зробити це допоможуть прості дії. Дотримуйтеся інформаційної гігієни. Обмежте потік інформації з тем, що зумовлюють інтенсивні негативні емоції. Для цього виділіть чіткий час на читання новин, приміром по п'ятнадцять хвилин зранку та увечері. Обмежте час, який проводите в соцмережах, і відпишіться від людей чи пабліків, що нагнітають негативні емоції, поширюючи фейки. Скоротіть кількість джерел інформації до двох-трьох, яким ви довіряєте. Складіть розпорядок дня, встановіть час на сон, прийом їжі, роботу, фізичну активність. Тривожні і депресивні стани відступають, коли ми рухаємося, тому рух – обов'язкова частина дня. Серії відтискань, присідань або підтягувань дадуть змогу швидко знизити емоційне напруження, а повноцінне тренування – упорядковувати думки. Опануйте техніки саморегуляції. Про техніки і методики, які допомагають боротися з тривогою, наразі можна прочитати чи не в кожному пабліку в соціальних мережах та офіційних мас-медіа. Дихати у пакетик, розібрати речі в шафі, уявити себе птахом, що летить над безкрайнім океаном. Пропоную ще кілька прикладів. Пальці. Зосередьтеся на відчуттях у примізинному пальці лівої руки. Тепло чи холодно? Є опора чи ні? Доторкніться до примізинного пальця і дослідіть відчуття. Перемістіть фокус уваги на мізинець правої ноги і проведіть той самий аналіз. Так ви сконцентруєте увагу на нових відчуттях, що допоможе вийти з кола тривожних думок. Затишне місце. Спробуйте пригадати місце, де вам було максимально затишно. Сконцентруйтеся на деталях. Що навколо, хто поруч, що відчувало тіло. Якщо в пам'яті немає таких моментів, уявіть подібне місце.
Практика «Усе гаразд». Складіть два списки. Що зараз гаразд зі мною і всередині мене, і що зараз гаразд у моєму оточенні. Це можуть бути прості речі. Зараз вам тепло, близькі вдома, а ваша дитина створила прекрасний малюнок. Так ми зміщуємо концентрацію на частини реальності, з якими усе гаразд. Усі техніки саморегуляції певною мірою дієві й індивідуалізовані. Те, що допомогло впоратися з тривогою одній людині, другій може не лише не допомогти, а й погіршити її стан. Тому обирайте те, що підходить саме вам. Запровадьте заспокійливий ритуал перед сном. Для того, щоб заспокоїтися, можна почитати, послухати аудіомедитації, практикувати дихальні практики. Проста дієва практика – глибоке дихання животом. У спокійному стані видих триває довше, ніж вдих. При цьому дихальні м'язи під час вдиху скорочуються, а під час видиху розслабляються. У тривожному стані видих стає коротшим, і людина під час нього докладає додаткових зусиль. Однак, якщо зробити видих довшим, можна зменшити тривожні відчуття. Ефективні дихальні техніки спрямовані продовжувати розслаблений видих. Помічайте та приймайте свої почуття. Пам'ятайте, що вам не обов'язково все тримати під контролем. Навчіться усувати стрес і дбати про себе. Що ліпше розумітимете свої емоції, керуватимете ними, то ліпший приклад показуватимете дитині. Адже так вона зрозуміє, що зі складними емоціями можна впоратися. Тривожність батьків може спричинити зміни в поведінці дитини. Діти можуть лякатися, тривожитися і забороняти їм відчувати це безглуздо, так само, як і повністю впадати у владу афекту. Тому в стресовій ситуації заспокойте спершу себе, а потім дитину. Разом подихайте, пограйтеся, поплачте або поговоріть. Це позитивно вплине на почуття безпеки не лише дитини, а й на ваше власне. Якщо помічаєте, що дитина змінилася, її реакції стали схожі на прояв ваших емоцій, вона так само виявляє тривогу і страх, допоможіть їй розібратися з почуттями. Запитайте в дитини, що вона відчуває, та уважно вислухайте відповідь. Уникайте довгих розмов, повчань, нотацій.
Не засуджуйте дитину за плач, страх чи тривогу. Якщо дитина плаче чи кричить, обійміть її, заспокійливо погладжуйте, тобто спокійно і розмірено. Озвучте почуття дитини. Ти засмутився, ти розплакалась, ти хвилюєшся. Покажіть, що розумієте, чому дитина це відчуває. Наприклад, ти засмутився, тому що я заплакала, ти переживаєш за маму. Якщо помічаєте нетипову для ситуації реакцію, варто уточнити. Ти засмутився, що я вимкнула світло чи не розказала тобі казку? Заспокойте дитину, запропонуйте вихід із ситуації. Мама вже заспокоїлася, дивись, уже все добре. Або ти хотів, щоб я розповіла тобі казку, а я не йшла. Зате згодом я повернусь і розповім тобі дві казки. Також запропонуйте дитині взяти в руки улюблену іграшку або інший заспокійливий предмет. Навчайте дитину контролювати й адекватно висловлювати свої емоції, агресію через активні дії, спорт, фізичні навантаження, ненасильницьку комунікацію, тривогу через щиру розмову із близькими. Також розвивайте позитивні способи проживати непрості почуття. Так дитина навчиться давати раду невизначеності й усвідомить, що може впливати на обставини. Отже, щоб не транслювати дитині тривожний фон, передусім подбайте про себе. Також намагайтеся створювати навколо дитини ситуацію безпеки і захищеності. Пам'ятайте, що кожна дитина, що перебуває поруч із дорослими, які люблять і приймають її, рано чи пізно впорається зі своїми труднощами.